У попередній програмі команди Лашина та Муравльова провели свої перші тренування. В процесі зйомок з'ясувалося, що тренери обох команд – давні суперники. Хлопці поневолі втяглися у тренерські суперечки. Примирити на деякий час учасників шоу вдалося хвилинами відпочинку. На світ з'явилася нова гра «Богатирбол». Далі буде. Перші тренування, а з богатирів вже знімають мірки?
Примерно тебе скажу, ну вот посмотри, метр.
Я думаю, я думаю, по два метра, по два метра я длиной.
Три, четыре. Два, два метра, два, два метра мало там будет. Три, четыре.
Бути чи не бути?
Чи готовий ти повністю перейти в стронг, покинувши легку атлетику?
Кого з учасників дружина змусила поїхати на змагання?
Вагався, чи їхати, чи мені не їхати, чи остатись, чи як воно буде далі. А вона взяла мене та відправила.
Перші тренування розпочалися. Учасники все більше перехоплюються бажанням перемогти, реальніше відчувають конкуренцію та витримують неймовірні навантаження. Тренери, у свою чергу, активно розробляють нові пункти у власних методиках тренувань.
Готовы работать? Молодцы.
Знайомтеся, команди Чернігова та Івано-Франківська.
Треба визначитися, що в житті головне, що другорядне, ставити собі за ціль до неї йти. Будьте.
Free power! Ну, думаю, неплохо.
Цікаво, але в результаті жеребкування в командах-суперницях опинилося два найкращих друга – Володимир Рекша та Артур Леус. Обидва хлопці зі Львову, разом тренуються, разом прийшли на проект. Та волею долі вони повинні змагатися один проти одного. Відповідальність за результати івано-франківської команди взяв на себе Роман Вірастюк, старший брат славетного Василя Вірастюка.
Ви поки молоді і є сили, треба щось в цьому житті зробити.
Вірастюк Роман – бронзовий призер чемпіонату Європи зі штовхання ядра, учасник Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Роман Вірастюк усе життя присвятив спорту, має безліч заслуг та регалій. На сьогоднішній день Роман обіймає посаду голови управління зі справ молоді та спорту Івано-Франківської області. шістнадцять років був капітаном збірної України із легкої атлетики.
Це, напевно, залежить від того, який в тебе тренер. Нам з тренером пощастило. Ми починали кожну осінь з того, що ми бігали від трьох до дев'яти кілометрів. Оце за півтора місяця ми починали з трьох і кожен день додавали трошки метрів.
Потім ми робили багато дрібних вправ на різні групи м'язів, готували м'язи до великої нагрузки.
Мало кому відомо, але найсильніша людина планети Василь Вірастюк своїми успіхами завдячує старшому братові, бо саме Роман посприяв, щоб Василь зайнявся спортом. Тож в компетентності Романа годі й сумніватись.
Наскільки я знаю Романа, це досить досвідчений спортсмен в цій сфері, і тому всі нюанси, які він сьогодні розказував, я обов'язково врахую і буду надіятися, що вони мені обов'язково посприяють в, в Калуші показати себе максимально краще.
Один з учасників команди Вірастюка-старшого – Павлів Назар з Івано-Франківська.
У мене, перш за все, звичайно, є бажання показати себе якнайкраще і навіть перемогти.
Назару двадцять шість років. Базовий спорт – штовхання ядра. Не дивлячись на те, що Назар зовсім нещодавно зацікавився стронгменом, на відбіркових змаганнях продемонстрував досить непогані результати. Назару не вистачило сил на третій підйом логліфту.
Своєрідна невдача на останній, на останньому підійманні в цьому третьому колоди, в принципі, була зумовлена тим, що вже просто не вистачало сил. Після мішків і фермерської прогулянки сил, сили були буквально майже всі віддані на оці нюанси, і вже дуже мало залишилося сил на саме підіймання колоди.
Назар доволі відома особистість у колі богатирів. Азартний та запальний, ніколи не прогавить можливості випробувати свої сили. Поза камеру Назара інколи порівнюють з самим Василем Вірастюком. Окрім рідного Івано-Франківська, в них однаковий базовий спорт. Обидва починали свою кар'єру зі штовхання ядра та навіть отримали звання галицького богатиря з різницею в декілька років. Так, за збігом обставин, Назар потрапив саме до команди Романа Вірастюка, який і зробив зі свого брата зірку.
Роман Вірастюк, він досить досвідчена людина. Ну, так, він дає дійсно поради такі, які потрібні для цього спорту. Я їх врахую для себе. Думаю, в Калуші ми побачимо результат.
Артур Леус – партнер Назара по команді.
Сила, витривалість – це основне в цьому спорті.
На відміну від свого товариша, пройшов естафету до кінця, не схибивши жодного разу.
Зайшов в інтернет, побачив, що можна зареєструватися, є така можливість, і вирішив її використати.
Його час хвилина двадцять дев'ять став одним з найкращих результатів. Артуру двадцять чотири роки. Він представник Львівської школи богатирів. Хлопець неодноразово приймав участь в подібних змаганнях, не дивлячись на те, що сім'я не розділяє його захоплення.
Тепер воно дійсно побачить, як я працюю, як я займаюсь, як я виснажую в залі, які в мене результати і так далі.
Досвід Артура відчувається. За декілька років хобі переросло у професійну діяльність.
Я вже в дві тисячі восьмому році перший раз виступав в Чернігові на призи Василя Вірастюка. От, мені це сподобалось і стремився далі.
Шоу «Народний богатир» для Артура – шанс довести всім оточуючим, що він не дарма витрачає свій час.
Так, звичайно, популярність і відомість стронгмену, і це дуже, так скажемо, на висоті йде.
Команду Чернігова очолив Олександр Пеканов.
Ничем не хуже и не лучше. Все в равных условиях. Все, снаряды для всех одинаковые. Секундомер для всех одинаковый. Погода будет для всех одинакова.
Пеканов Олександр – триразовий чемпіон світу в команді, бронзовий призер командного чемпіонату світу дві тисячі восьмого року.
Да, ну, в спорте с две тысячи третьего года. До этого я занимался пауэрлифтингом, выполнил норматив мастера спорта. Ну, а потом как-то вот понравилось это, знаете, вот. Это не объяснить, это, знаете, на фоне какого-то подсознания.
Олександр досі не займався тренерською діяльністю, тому проект «Народний богатир» став для нього стартом тренерської кар'єри. Ще рік тому він сам представляв Україну на престижному турнірі «Арнольд Класік дві тисячі дев'ять» та встановлював світові рекорди. А вже зараз передає знання простим хлопцям, для яких був кумиром.
Это первый раз, когда мы даем советы вот в таком формате.
Новий вихованець Пеканова Дмитро Грищук зі стронгменом зіткнувся вперше, саме завдяки шоу «Народний богатир».
Завів мене в зал мій найкращий друг, і, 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 і так воно все пішло.
Відбіркові змагання стали для Дмитра першими кроками на шляху до мрії стати справжнім богатирем.
Із деякими вправами спортсмен вперше зіткнувся саме на відбіркових змаганнях. То й не дивно, що він не зміг подолати всі етапи до кінця.
Було набагато легше піднімати, а як сюди вже приїхав в Київ. Зовсім другі, зовсім другий ліфт і зовсім все по-другому. І так вийшло, що його не зміг підняти.
Нагадаємо, що кандидатура Дмитра була виставлена на обговорення експертної ради. Але як для першого разу він показав чудовий результат. Саме така думка змусила експертів надати Дмитрові шанс.
Відправила в Київ, в Київ мене більше на, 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 на ці змагання моя жінка, тому що я ще вагався, чи їхати, чи мені не їхати, чи остатись, чи як воно буде далі. А вона взяла мене та відправила.
Значит, если ты победишь, ты победу посвятишь своей семье?
Да, особливо свої маленькі дочурки.
Дмитру двадцять шість років. Народився та виріс в місті Бердичів. Має гарні фізичні дані. Саме через зріст експертна рада віддала йому перевагу, відмовивши головному конкуренту Івану Черепані в участі в шоу.
Мій рост в цьому виді спорту дуже допомагає.
Рост это да, это тоже в, в перспективе это большой плюс. Длиннее мышца, если так в перспективе брать, больше объем, то есть э, она сильнее может вырасти, если человека тренировать, как бы мышца сама больше по, по, по костяку даже, понимаете, по антропометрии, заданной природой.
Ще один учасник команди Пеканова – Володимир Рекша.
Там вже назад дороги нема, там треба викладатись на всі сто.
Володимир, як і Дмитро, новачок в богатирському спорті, але це йому не завадило дати фору багатьом спортсменам, котрі не перший рік в стронгмені.
Всі пройшли плече в плече, тобто результати дуже щільні. І я вважаю, той, хто е, зможе використати свій потенціал, буде на перших ролях.
Володимир штангіст зі стажем. Саме рідний спорт учасника створив непогану базу для успіху на відбірковій естафеті.
Майстер спорту з важкої атлетики, чемпіон України, входить до складу збірної України з чотирнадцяти років. Фізична сила Е, розвивалось вже з роками.
На відміну від свого партнера по команді, Володя має зовсім не богатирські фізичні дані. Його зріст становить всього метр вісімдесят, а вага менше дев'яноста кілограмів. Хлопцеві не багато, не мало, а вже двадцять вісім років. Не дивлячись на це, йому вистачило хвилини сорок шість, щоб дійти випробування від початку до кінця.
Ты ожидал, что ты попадешь в двадцатку или нет?
Е, я планував, е, розраховував, коли приїхав, побачив, які снаряди. Снаряди, в принципі, для мене досить зручні, пов'язані з моїм видом спорту. Розраховував, е, саме більше переживав на те, щоб розрахувати сили і не травмуватися.
Щоб ще більше об'єднати команду, тренер Пеканов поставив хлопцям неочікуване завдання.
В вашей практике были варианты какие-то?
Э, Честно говоря, пер- впервые так, ну, ну команда там, ну, команда богатырей Украины как бы знана. Вот четыре раза мы выигрывали и командные турниры, и безліч матчевых зустрічей, но как бы мы не, на, не придумывали такое как бы шоуменское название нашей команды. Ну, что-то придумаем сейчас.
Пеканов запропонував хлопцям вигадати назву новоствореній команді. На його думку, така інтелектуальна розминка придасть гарного настрою учасникам.
Вертится на языке, ну, сила, что, что можно придумать? В принципе, если три человека, да, сила трех. Подумаем еще, подумаем. Может, что-нибудь, какие-нибудь, возьмем англоязычную какую-нибудь версию. Там power, сила,
Можем перевести под...
Powerfly.
power, да, что-нибудь такое.
Прогресивні методики тренування Романа Вірастюка.
Зламався пальчик, нічого, ми зараз наші лікарі вже трансплантують органи штучні, нічого, ми мізинчик поміняємо.
Що стало не під силу навіть досвідченим богатирям?
Это вообще практически невозможно.
А поки команда Пеканова експериментувала з назвою, суперники під керівництвом Вірастюка-старшого почали активне тренування.
Тримаємо. Вперед пішли. Розвернулися. Взяли знову ж кість, в кісті рук блінчики. Оці дрібнички, вони здаються дрібничками, але дрібниць в цьому виді спорту не буває. Так що ми беремо знову ж кістями і пальчиками рук і понесли до кінця залу.
С этим-то проблем не возникнет. Главное не в названии дела, главное, чтобы ребята хорошо проявили себя.
Одною з найскладніших вправ на фіналі у Калуші буде тяга автомобіля – трак-пул. Тренер Пеканов вирішив почати саме з неї. Але за відсутністю автомобіля у звичайному тренажерному залі прийшлося обходитись теоретичною частиною.
Срывать маленькими шагами.
И да, маленькими шажками ноги, ноги, да, не широко становятся, ноги узенько.
Потом раскатывать уже, да, шаг?
И ты начинаешь, в идеале, вот ты начинаешь как бы, как бы ты начинаешь вот продавливать вот так, продавливать это все дело.
Угу, угу, угу.
Не спеша поначалу.
Возьми газон, даже там не, не КамАЗ, газона, ЗИЛа хватит, и попробуй.
Тим часом Роман Вірастюк випробовував на хлопцях старий дідівський метод віджимання на пальцях.
Зараз відчуєте теж, наскільки ваші пальці вам в житті потрібні. Робимо опору. Опору робимо на пальці. Так само, як ми віджимаємося. Зламався пальчик, нічого, ми зараз наші лікарі вже трансплантують органи штучні. Нічого, ми мізинчик поміняємо. Я думаю, що як ми ці вправи поробимо місяць, то крім того всього, що я сказав, ще й будете фанеру пальцем пробивати.
У команді Чернігова основний акцент зробили на теорію, і навіть почало здаватися, що про практику Пеканов зовсім забув.
Тут попробуй, встань вот так, <laughs> и лямки будут идти, допустим, к фаркопу. Попробуй сорвать машину стоя вот так. Это вообще практически невозможно. Только когда силы по физике распределяются.
Понятно, максимально ноги использовать.
Ну да.
А в команді Романа експерименти тривають.
Спробуємо не включати руки. Давайте спробуємо сімдесят кілограм зробити так, щоб ми їх тримали на груді, розігнали настільки і просто забрати, звичайно, бороду, щоб це не вирізати по голові. Наскільки ти зможеш виштовхнути штангу без грудей, без, без включення рук? З грудей ми беремо штангу, розганяємо, вона підлетіла. І просто будете ловити її назад на груди, добре? Лікті заверни. Ні, в цей бік, навпаки. Руками, це, це ти руками. А ви можете ще присісти нижче, пацани? О, розганяй ногами сильніше. Добре.
Пеканов у порівнянні з Вірастюком обрав найлояльніший шлях. Методики тренерів справді відрізняються.
Поднимается штанга, та же, та же имитация.
По одній і тій самій вправі видно, що тренери вимагають від своїх підопічних різних результатів.
Используем ноги не чисто плечами, а силу ног. С коленочек, да, вот. Давай, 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 правильно.
Роман Вірастюк свого часу виховувався тренерами майже в спартанських умовах, і тепер він вимагає від своїх хлопців тієї ж самовіддачі.
Ходили на руках в стійці, віджималися на пальцях вверх ногами. Спочатку в двох руках понесемо в одній і в другій руці двадцять п'яточку, будемо тримати кістю, а потім однією рукою спробуємо скласти два на докупи і п'ятдесяточку однією рукою попробуємо пронести метр, два, хто скільки зможе. Я думаю, що якби сказали Назару, що можна це нести в Франківськ, він би до Франківська доніс, не випускаєш.
Триматись хлопцям у тонусі допомагає спонсор спортивного харчування «Гербалайф».
Для відновлення білкового балансу по батончику з'їмо. Дивимось, батончик у нас з чим? Батончик у нас ванільно-мигдальний. Прекрасно.
М-м. Смак ще той. М-м.
Підкріпились і час до роботи.
Будем имитировать поднятие гантели, так как у ребят на ближайших стартах в Калуше будет данная дисциплина. Дима, давай, начинай. Вот, да. Молодец. В принципе, этот, Володя неплохо владеет техникой. У него движение поставлено, толчок идет. Все отлично. Ребята справились с имитацией данного упражнения хорошо. Главное, идея есть техника. И у одного, и у второго присутствует толчковый вариант техники поднятия гантели.
Після виснажливого тренування, як завжди, настав час підбити підсумки.
Одним словом, ті вправи я дав рекомендації з своєї позиції, зважаючи на ті помилки, які я сьогодні бачив в них. Я сьогодні бачив, що вони практично за рахунок рук хотіли вирішити завдання те, щоб от, виштовхнути наверх снаряд. Це помилка, тому що для чого, якщо, якщо є спина, якщо є велика група м'яз, така як ноги.
Проблема слабких м'язів спини доволі поширена серед атлетів-початківців. Пеканов також акцентував на ній увагу.
Дима, у него проблема плечи, допустим. Ему надо швунги, то есть верхний плечевой пояс. Это все жимы. Поднимается штанга, та же, та же имитация. И все, что касается подъема вверх, плечи, трицепсы.
Нагадаємо, що до фіналу проекту «Народний богатир» залишився місяць.
За місяць часу фізично ми змін якихось зробити не зможемо. Я думаю, що ви функціонально готові добре. В основному зробимо акцент на оті моменти, які потрібні вам будуть в фіналі.
Немножко возникла проблема у Димы с поднятием бревна, но есть еще месяц. Он дома будет работать. А как у Володи, так у него вообще отсутствует данная проблема. Он прекрасно показывает толчковую технику, и э, результаты практически у всех спортсменов, которые выступали сегодня, укладываются, ну, один в один. Они идут ноздря в ноздрю, там секунда, секунда туда, секунда сюда.
Назар, наш вид такий більш швидкісно-силовий. Вид Артура, пауерліфтинг, він більш статичний. Ти з нею родився, вона дається і вдосконаленню, і, розумієте, прогресу дуже важко. Вона швидкість або є, або її нема. Сила, силу можна впертися, як то кажуть, закусивши губу, і розвивати, і можна досягти хороших результатів.
Ну, это в частности вот Дмитрий, у него, как показала практика, функционал и кисти нормально. Ему надо что? У него рост большой, ему надо качать, мясо набирать.
Я думаю, що чесно відпрацювали сьогоднішню тренування, намалювали собі якісь перспективи, можна відновити сили.
Раз они пробились в финал и будут выступать в Калуше, значит, у них все получилось.
Треба визначитися, що в житті головне, що другорядне, ставити собі за ціль до неї йти. Будьте.
Дивіться рівно за тиждень в телепроекті «Народний богатир». Переможець відбіркових змагань Віталій Міхеєв. В чому полягає секрет його успіху?
Идешь к девчонкам, они тебе покажут, как ножками работать.
Як із користю використати стронгмена у житті?
Одразу видно, що Артем чесна людина, ніколи не крав мішки з картоплею та з цукром.